Вітаю вас, друзі! Зважаючи на те, що до інавгурації Трампа залишилося ще трохи більше 4 тижнів, події безумовно прискорюються. Адже як нещодавно, декілька днів тому, спецпредставник Трампа щодо України Келлог гучно заявляв, що він постійно дивиться на календар, тому що час піджимає. При цьому Келлог акцентував увагу на тому, що єдина людина, яка може закінчити війну Росії проти України, це президент Трамп, і він це зробить. Те, що зараз події дійсно прискорюються, підтверджують і ті події, які зараз відбуваються в Європі. Сьогодні і завтра в Бельгії буде засідання лідерів країн ЄС, також буде саміт НАТО. І сьогодні президент України вирушив в Брюссель. Є повідомлення, зокрема, на сайті Радіо Свобода, що він зустрінеться сьогодні з генсеком НАТО Рютте, будуть інші зустрічі. І саме в ці дні, 18 та 19 грудня, Європа буде відпрацьовувати свої пропозиції. Європа буде готувати свою позицію, щоб рішення приймалося з врахуванням і самої позиції Європи. Для України це важливо, зважаючи на те, що Україна має підтримку Європи, Україна має підтримку керівництва НАТО, тому очікуємо добрих новин. Але на тлі цих подій в Європі президент України Зеленський зробив ряд заяв. Зокрема, він дав інтерв'ю одному з міжнародних французьких видань, де повідомив, що Трамп хоче швидко вирішити питання з РФ, але Україна не піде на заморозку війни. Зеленський зазначив, що Україна не поступиться незалежністю заради швидких рішень. За словами президента України Зеленського, Україна не піде на відмову від територій, адже Конституція забороняє це робити. Зеленський зазначив, що де-факто зараз росіяни контролюють тимчасово окуповані території, і Україна зараз дійсно не має сил, щоб їх повернути, тому Україна потребує підтримки, і в тому числі дипломатичної підтримки для тиску на країни-агресора. Також, що важливо, це те, що Зеленський акцентував увагу на тому, що Україна не дозволить жодній країні вести переговори з Путіним від її імені. Невідомо, на які країни натякає президент Зеленський, адже він прямо не сказав. Хоча ми знаємо його різку критику на так звану мирну місію Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Також ми знаємо, що він виступав проти телефонних розмов Орбана з Путіним. Але цілком можливо, Зеленський натякає на Сполучені Штати Америки. Адже зараз американські ЗМІ прямо пишуть, що Трамп дійсно хоче дуже швидко завершити війну, що він буцімто хоче отримувати Нобелівську премію з миру, і що є певні опасіння щодо завершення цієї війни, щодо мирного договору і щоб були враховані інтереси України. Сьогодні міжнародні ЗМІ, зокрема британське агентство Reuters, повідомили, що спецпредставник Трампа щодо України Келлог відвідає Київ на початку січня.
Також ЗМІ повідомляють, що Шольц, канцлер Німеччини, планує зустрітися з Трампом після його інавгурації, тобто це ще одне підтвердження того, що події прискорюються. Але найцікавішим є те, що згідно повідомлення від американського агентства Bloomberg, спецпредставник Трампа щодо України Келлог може відвідати Москву, якщо його запросять. При цьому експерти Bloomberg зазначають, що такий візит стане незвичним кроком на тлі санкцій проти Росії. Очевидно, що такий можливий візит Келлога в Москву несе певні ризики для України. Але я хочу зазначити, що раніше були заяви і від Келлога, і від радників Трампа, що США будуть слухати усі сторони. Про це говорив раніше і екс-спецпредставник США щодо України Волкер, який казав про те, що важливо слухати Москву. Але щодо можливих рішень і швидких рішень, це навряд чи, тому що сам Келлог 6 днів тому сказав прямо, що він сподівається на підписання угоди лише через декілька місяців. Крім того, з точки зору геополітики, капітуляція України є невигідною для США, тому що це буде насамперед сигнал для Китаю. А Китай, до речі, Китайська Народна Республіка зараз проводить навчання такі показові перед Тайванем, і в цих навчаннях беруть участь десятки військових кораблів. Тобто Сі Цзіньпін демонструє силу, і що зараз Трамп буде приймати такі рішення, буде примушувати Україну до капітуляції. Вкрай сумнівно. Проте одразу виникає таке запитання, а чи запросить Москва Келлога на перемовини? І щодо цього є декілька повідомлень і новин. Зокрема, те, що російські пропагандисти сьогодні гучно пишуть, що експерти заявили, що мирні перемовини можуть бути лише на російських умовах, і що військова ініціатива знаходиться начебто повністю на боці Росії. Більше того, пропагандисти пишуть, що переговори з Трампом взагалі Путіну не потрібні, і що начебто план Путіна щодо України спрацював. Навздогін до таких гучних заяв російських пропагандистів, а також так званих російських експертів, потрібно додати, що нещодавно Медведєв здійснив візит в Китай, де він зустрівся з Сі Цзіньпіном, і що після цього різко платівка Кремля змінилася, і там почали заявляти, що вони проти перемир'я, що вони будуть досягати усіх цілей так званого СВО. І вчорашню новину я ще нагадаю про те, що Росія продала Китаю свої уранові копальні, вони знаходяться в Казахстані, але права і власність це була російська. Китай зацікавлений в цих копальнях, тому що це 20% видобутку урану у світі. І що це таке? Це фактично Москва зараз розраховується з Китаєм своїми ресурсами, своєю власністю за так званий дах. І вона може сховатися за спиною Китайської Народної Республіки і відморожуватись від цих перемовин.
Але сьогодні з'явилася гучна заява від Марії Захарової, офіційного представника російського МЗС, яка повідомила про можливість перемовин і заявила про те, що до цих перемовин потрібно підключити Білорусь, що Лукашенко вимагає гарантій безпеки, тобто він розуміє, що за все може бути відплата, і це такий натяк на те, що Москва готова до перемовин. Але в цей же час лунають заяви від російських депутатів, сенаторів про те, що Москва готова домовлятися зі США, але не враховуючи інтереси України, щоб США і Російська Федерація домовлялися один на один. Зважаючи на такі заяви з Кремля, а також на те, що не потрібно повністю виключати будь-який варіант розвитку подій, Україну потрібно посилювати. І це чудово розуміють, усвідомлюють в адміністрації діючого президента США Байдена. Тому зараз Байден робить все для того, щоб максимально Україні допомогти, щоб Україна отримала багато пакетів військової допомоги, щоб повністю витратити кошти. Сьогодні з'явилася заява про те, що військової допомоги Україні від адміністрації Байдена вистачить до кінця наступного 2025 року. І для нас, для України зараз це вкрай важливо. Тоді тиснути на Україну буде значно важче. Хоча також є повідомлення, що у Пентагоні допускають, що Байден таки може не встигнути витратити усі кошти, але на максимум відпрацює, і Україна отримає реальну військову підтримку і буде мати ресурси як мінімум на оборону до кінця наступного року. А тим часом в гру вступає керівництво Європейського Союзу і загалом Європа. Сьогодні пролунали заяви від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка повідомила, що ЄС планує відкрити у 2025 році основний та інші кластери у переговорах з Україною про вступ. Також Урсула фон дер Ляєн повідомила, що ЄС готує наступний 16-й пакет санкцій проти країни-агресора. І є ще одна новина про те, що в Європейському Союзі звинуватили Росію у фальсифікації історії. І що Європейський парламент готує відповідну резолюцію. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.